На певну суму доходу до певної кількості злотих нульовий податок, прогресивна шкала, да, і так далі.
Окей, прогресивна шкала, шкала, так.
Такий підхід певний час колись давно був і в Україні. Його скасували по причині, що його використовували просто, щоб ухилятися від сплати податків, і всі декларували, що ми заробляємо найнижчі категорії, а вищі ніхто не заробляє. І, коротше, нічого хорошого з цього не було, плюс це було дуже складно адмініструвати. То були двохтисячні. Його скасували, надходження в бюджет зросли, зробили оцей, те, що ми називаємо flat rate вісімнадцять відсотків, потім ще до нього додався військовий збір, і надходження в бюджет зросли, і всі такі, все, клас, типу flat rate для нас суперово, нам треба вся одна ставка, щоб е, легко адмініструвати, всім все зрозуміло, окей. Але тепер, мені здається, як ми живемо, в процесі того, як ми живемо і розвиваємося як країна, е, знову постає питання, е, чи нам не варто повернутися до прогресивних ставок і зробити так, щоб люди, які мають малі зарплати, платили не вісімнадцять відсотків, а, наприклад, десять відсотків, а ті, які мають високі зарплати, платили не вісімнадцять відсотків, а, наприклад, тридцять відсотків.